Далі питання, які поступили. Ось такі питання були сьогодні. Націоналізація та конфіскація активів компаній. Перше питання. Ну, дивіться, страхові компанії, вони, якщо, наприклад, беремо націоналізацію та конфіскацію активів, до речі, я зразу згадав, коли це прочитав, випадок, була така компанія російська, називалася «Ренесанс». У дві тисячі чотирнадцятому році, коли була анексія Криму, ця компанія припинила, вона російська, свою діяльність в Україні. Як тоді все відбулося? Завжди кожна страхова компанія має мати страхові резерви, які завжди більші, ніж зобов'язання. І страхові резерви не входять в майнову частку страхової компанії. Тобто, якщо страхова компанія буде ліквідована, конфіскована або просто вийде з ринку країни, то клієнтам, які в ній тримали свої гроші, гроші повернуть з страхових резервів. Або за бажанням, якщо клієнт не хоче, щоб йому вже повертали гроші, ті, які він накопичив, то тоді його візьме на обслуговування інша страхова компанія. Тому що завжди є великі страхові компанії, які поглинають маленькі страхові компанії. Це називається, ну, там, об'єднання, та? Ребрендинг, як хоч можна це називати. І у випадку компанії «Ренесанс» всіх клієнтів компанії «Ренесанс» поглинула інша страхова компанія. Весь клієнтський портфель «Ренесанс» в Україні поглинула інша страхова компанія. І е, так само страхові резерви та більша страхова взяла собі. І клієнти компанії «Ренесанс» мають вибір. Вони можуть е, дозволити, щоб їх обслуговувала інша страхова компанія, або відмовитися, і тобі, і тоді їм виплачують гроші страхових резервів. Но ні в якому разі клієнт не, не залишається в, в мінусі в цьому випадку. А, далі, страхова компанія заробляє на виключеннях, невиплатах по випадках. А, дивіться, страхова компанія має спеціальний відділ андеррайтингу, який займається оцінкою ризиків. І вони дивляться завжди на статистику, скільки було в минулому році смертей, нещасних випадків, онкології. І відштовхуючись від цього, Вони знають, скільки таких випадків може статись у майбутньому. І дійсно, в якійсь мірі людина, яка це написала, вона права. Страхова компанія заробляє на, за рахунок того, що не з усіма клієнтами щось трапляється, не всі ламають ногу, не всі попадають у Д Т П, а за страхування платять всі. І різниця, яку страхова компанія не витратила на страхові виплати, це лишається її як дохід. Це один з джерел доходів страхових компаній. А друге, друге джерело доходів – це коли вони інвестують гроші клієнта, отримують дохід. І з того доходу частинку беруть собі. Ну, і це справедливо. Ну, а хто з вас ходив би на роботу за просто так? Це логічно. Е, далі. Є така, е, таке питання написали. Це піраміда. Е, дивіться, що таке піраміда? Це коли е, є вкладчики і є ті, кому роблять виплати. І піраміди працюють як? Коли гроші, які людина вкладає, використовують для виплат людям, яким прийшов час виплати. І піраміди е, закриваються тоді, коли кількість тих, кому треба зробити виплати, більша, ніж кількість тих, хто зараз вкладає гроші. Тому піраміди, як правило, довго не існують. Ну, до двох років це максимум. Зафіксовано, щоб там існували. Які ми чули випадки пірамід? ем ем ем, всі там чули, так? З таких, що були нещодавно, бі ту бі Jewelry. Буквально з початком війни закрилася ця фінансова піраміда, яка нібито займалась там продажем ювелірних виробів. Насправді там виплати йшли за рахунок притоку нових вкладів. Helix, T L X Free, S-Group, ну, багато можна їх перераховувати, вони всі довго не існували. А тепер візьмемо приклад страхових компаній. Якщо би з сьогоднішнього дня перестали залучати нових клієнтів, от нових вкладчиків нема, страхова компанія не стане банкротом. Вона буде продовжувати робити виплати тим людям, які колись е, накопичили в ній свої кошти. Звідки? Бо вона виплати робить не за рахунок притоку нових людей. Виплати клієнтам страхові компанії роблять за рахунок того, що вони ваші гроші вкладають в різні галузі економіки. І з тих вкладів отримують відсотки. І з тих відсотків, які вони отримують, вони й роблять виплати, а не від того, що залучають нових клієнтів. Е, так, через пару років захлопнеться. Ну, дивіться, Якщо би компанія була створена страхова пару років тому, це логічно припускати, що може захлопнутися. Ну, але якщо вона вже працює сто років, двісті років, то що може таке статися через пару років, чого би ще не сталося? Крім того, навіть якщо, уявімо, захлопнулася, ну, припустимо, все одно людина від цього не постраждає, тому що є страхові резерви і їй вернуть гроші. Далі. А військові облігації вигідніші – сімнадцять відсотків. Що я вам можу сказати? Завжди, коли ми е, відкладаємо десь гроші, ми маємо притримуватись диверсифікації. Військові облігації мають свої плюси, депозити свої, нерухомість свої, е, акції, облігації теж свої, так? Компанії страхування життя, е, вони мають досвід, як мудріше користуватися грошима. І вони будуть ваші кошти вкладати в різні галузі, в тому числі в військові облігації, але не всі гроші в одну корзину, а в різні. При тому вони завжди керуються надійністю в першу чергу. Саме тому, на відміну від українців, які купляють долар, коли він зростає, і продають, коли падає, вони краще будуть розпоряджатися вашими грошима.